Зараз буде откровення, сповідання, соль і реалії життя людей, яким за 60 років, <clears throat> які за 60 років захотіли вперше поїхати за кордон. 2 місяці, більше ніж 2 місяці назад звернулася до мене жінка і каже: все, я поїду, я з села, я там можу, я там як перетинати кордон, як то сьо. Я все зможу, все буде. Я кажу, ви дивіться, ви за кордон не переживайте. Не переживайте там за страховки, за документи, за автобус. Ви переживайте, що вам справитись з роботою. Перше. Перше, робота, що ви справлялись. Друге, це житло. І третє, це гроші. Вот три речі, за які треба переживати. Ще раз. Перше, щоб ви справлялись з роботою, в принципі, всіх вікові категорії касається. Перше, робота, щоб ви плюс-мінус нормально справлялись. Друге, житло, щоб ви плюс-мінус нормально там більш-менш комфортно жили, не ругались там і так далі з сусідями. І третє, це гроші. От три речі, за які треба переживати. Але, ну, жіночка їхала в перший раз і, естественно, ну, якби на березі всі воно так кажеться. Воно так кажеться, що ви виїхали в Європу, там супер-пупер нас всіх чекають, робота буде, в принципі, як в Україні, може легше, але платити будуть більше і так далі. І ось ця жінка якби позитивний персонаж в наших очах, в моїх, в Надіних. Поїхала вона на гриби. Не справлялась, тому що там є такі яруси, і треба їх переходити. Ну, дивіться, як подробиці я не знаю, ну там їй було складно і виходилось працювати на, скажіть мені, на рівні з 20, з 30-річними і так далі. Перевели ми її на рибні слайси, і відпрацювала вона там от уже 2 місяці, заробила. І що жінка мені пише? Тань, ну не обіжайтесь на мене, ну я от якби просто людям, я знаю, що ви до мене добре відноситесь, і ви мені написали це письмо, сказали, що можна там рекламу робити. Ну мені просто хочеться донести людям, як воно є, тому що у всіх, особливо які йдуть в перший раз, завищені очікування, якісь там рожеві окуляри і так далі. Зачитую смс до сьогодні. Добрий день, Діма. Зараз згадую твої слова, що я не про те думала, а думала, як я проїду кордон. Вообще не хвилюйтесь, ну не за те думайте. А ти мені говорив, щоб я про роботу думала, чи зможу відробити. І ти був прав.
Та 2 місяці це все-таки я пропрацювала, слава Богу, слава Богу. Не беріть більше 60+. Нам дуже важко і не вір, що це не так. Я сужу не тільки по своєму здоров'ю. Я бачила, як ми працюємо в такому віці. Повір, все не так просто. Молоді відновлюються, а ми 60+ не тільки. А ми 60, перезвоню, а ми не ті, а ми молоді 60, молоді швидко відновлюються, 60+ ні. Тільки відпочиваємо і все. Наші можливості дуже малі. Робота в Європі не для стариків. Ну, приймати рішення там і так далі. Я от підписуюсь під кожним словом. Дивіться, є, ну, просяться люди, треба гроші і так далі. Якщо вам 60 плюс і ви вже працювали за кордоном, і ви знаєте, як це робота, і ви намірені їхати, то да. Да, возьмем в Польща норки, сезонна робота, куди ще можуть брати? На рибу можуть брати Польща, багато, багато які в Польщі, багато в Чехії, де беруть 60+. Литва бере, наприклад, Радоміна 60+ м'ясокомбінат. Якщо ви відчуваєте силу, відчуваєте порох в порохівницях, і ви вже працювали за кордоном, і ви точно знаєте, що ви зможете, то да, ми вас влаштуємо. Якщо ви їдете перший раз і у вас такі думки, що я в селі, я все знаю, я все можу, я все справлюсь, то 5 раз подумайте, 5 раз подумайте, тому що от така правда. Робота за кордоном важка. Вся робота важка, легких робіт в принципі немає. І якщо ви їдете перший раз, 99%, що у вас рожеві окуляри, що ви думаєте, приблизно буде як в Україні, а може легше, а платити буду 1000 євро, то скоріше за все це не так. Кому треба робота, звертайтесь, стараюсь максимально чесно, максимально правдиво допомагати людям, влаштовувати їх на роботу. Або страховки треба, або Польща, Литва, в Чехію можемо влаштовувати людей, одразу дзвоніть. Багато зараз бронюємо на січень місяць, вже люди їдуть і так далі. Одразу дзвоніть. До нових зустрічей.